Нещодавно я послухав один з випусків подкасту «Ігровий вісник», присвячений українській локалізації в іграх, і почув досить цікаву думку про те, що великі ігри треба починати локалізувати на українську мову саме з фритуплейних представників, типу того ж Fortnite, Destiny два чи Fall Guys. І знаєте що? Звучить як план. Я повністю погоджуюсь з цією тезою, бо, на мою думку, це дійсно хороший спосіб популяризувати українську мову в ААА іграх, але не єдиний. Усім привіт, з вами Богдандер, і в цьому відео ми спробуємо розібратися, якими способами звичайним українцям та ігровим компаніям можна підвищити шанси вибору української мови як такої, що підходить для офіційного перекладу, бо на ній дійсно будуть грати. І також одразу хочу сказати про те, що я не якийсь там професійний розробник чи відеоігровий аналітик, а звичайний гравець, як напевно і ви, ті, хто дивиться це відео. Це будуть чисто мої думки вголос. Коротше кажучи, сьогодні українську мову в комп'ютерних іграх офіційно можна побачити в основному лише в інді-сегменті, іграх від українських розробників, як приклад ігрові серії Stalker, Metro чи Sherlock Holmes, в деяких перевиданнях ігрової класики, наприклад Titan Quest та Baldur's Gate, і насамкінець низці ігор від Valve, це Counter-Strike Global Offensive, Dota два, Left four Dead два тощо, серед яких можна виділити гру для ві ар-шоломів Half-Life Alyx, у якій українська мова була доступна одразу на момент виходу. До речі, це може бути нормальною мотивацією для апгрейду вашого П К та покупки шолому віртуальної реальності. Також існує доволі велика кількість неофіційних українських локалізацій, чи як їх ще називають, українізацій. Деякі з них дійсно зроблені дуже якісно, прямо на рівні офіційних, і я думаю, що вони достойні статусу теми окремого відеоролику на моєму каналі, а може навіть кількох. Тому підписуйтесь на канал та тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити їх. Але якщо все ж таки порівняти кількість усіх цих локалізацій разом взятих з наявними російськомовними, то їх насправді дуже мало. Українська мова, на жаль, не популярна у світі відеоігор, і це потрібно виправляти. Які ж ми маємо шляхи вирішення цієї фундаментальної проблеми українського відеоігрового сегменту, яка за час вторгнення Росії стала ще більш нагальною – популяризації української мови в відеоіграх? Загалом я виділив п'ять способів. Українізація популярних безкоштовних ігор, поставити українську мову у Steam, інших лаунчерах та ігрових консолях, купувати ігри на релізі, тобто за повну ціну, своїми силами створювати переклад гри в якості мода та пропонувати додати його у гру розробникам, робити більше українських ігор. Розпочнемо з розгляду першого пункту.
Першим та, напевно, найбільш дієвим способом для популяризації укрмови в іграх є локалізація free-to-play ігор, за доступ до яких не треба платити. Наразі найвідомішими представниками free-to-play ігор з українською локалізацією є Warframe, Dota два, пабг, сі ес го, War Thunder, Team Fortress два та World of Tanks. Напевно, ви вже встигли помітити, що половина з цих ігор розроблена компанією Valve. Чому це саме так, дізнаєтеся трохи пізніше. Наразі однією з найбільш популярних free-to-play ігор є Fortnite від Epic Games з її відомими колабораціями з усім підряд. Від видавництва коміксів Marvel до медійних персон типу Аріани Гранде чи Тревіса Скотта. Напевно, більшість людей, які цікавляться темою безкоштовних ігор та їх популярності, погодяться з моєю думкою про те, що саме в цю гру українську мову треба додавати в першу чергу, через той факт, що навіть в Україні в неї грає велика кількість людей. Щоправда, значна частина з них – це діти. Але це навіть буде плюсом, бо для цього підростаючого покоління геймерів наявність українського перекладу у грі повинна стати даністю, а не новинкою. На перших порах при перекладі розробникам або окремій команді перекладачів спочатку треба орієнтуватися саме на текстовий переклад. На цьому ранньому етапі не треба робити ніякого дубляжу, як, наприклад, в російській версії. Вистачить навіть перекладу інтерфейсу та субтитрів. Але як же достукатися до розробників, щоб вони додали солов'їну в гру? Перш за все, грати у саму гру та купувати Battle Pass чи окремі предмети у ній. Якщо ви будете витрачати кошти на скіни, аксесуари та купувати Battle Pass, то Epic Games побачить, що їм є сенс додавати українську мову в гру, бо з цієї країни дійсно йде потік грошей. По-друге, треба писати петиції з проханням додати українську мову в гру. Не тільки до Epic Games, а й для інших компаній, які випускають схожі ігри, наприклад, сі ді Projekt Red, Activision, Bungie та інші. Якщо ж Fortnite та інші перелічені тут ігри реально перекладуть українською, то це буде величезний бум популярності української локалізації, як у світі, так і серед нас, бо українські гравці дізнаються, що на ринку дійсно доступні ігри, у які офіційно можна грати українською мовою. В той же час самі розробники та видавці зрозуміють, що на українську в подібних і не тільки іграх дійсно є попит. Чому все ж таки доволі велика кількість популярних ігор з офіційною українською локалізацією розроблена компанією Valve? А все через те, що вона створила сервіс ес ті ес, що розшифровується як Steam Translation Server, а перекладається як сервер перекладів Steam, на якому волонтери можуть створювати переклади ігор та сервісів цієї компанії на свою рідну мову, в тому числі й на українську. Сьогодні сервіс перекладів Steam має окремий офіційний україномовний розділ ес ті ес ю ей. Але на початку історії українських перекладів продуктів від компанії Valve його взагалі не існувало. Українські волонтери дійсно пройшли важкий шлях задля того, щоб наша мова з'явилася у лаунчері, а сталося це двадцять п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року.
І звідтоді почалася офіційна локалізація користувацького інтерфейсу, а згодом і ігор від компанії Valve. Наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році Counter-Strike Global Offensive та Dota два отримали офіційну українську локалізацію. У дві тисячі п'ятнадцятому ж було завершено локалізацію Team Fortress два. Тоді Valve вперше найняла україномовного співробітника для координації роботи перекладачів-волонтерів. Наразі всі ігри компанії перекладені українською мовою, але поки не всі переклади офіційно доступні. Наприклад, це переклад Portal два чи другого Half-Life з його епізодами. Що ж до кількості україномовних користувачів цього сервісу, які обрали українську мову як основну, то вона стабільно зростає. У березні дві тисячі шістнадцятого року вона становила нуль цілих двадцять три сотих відсотка усіх юзерів. Це близько вісімдесяти тисяч активних гравців або триста сімдесят тисяч усіх. На фоні повномасштабного вторгнення Росії в Україну це число конкретно стрибнуло вгору, і сьогодні українською користується нуль цілих тридцять два сотих відсотка користувачів. Загалом українців, зареєстрованих у Steam, більше ніж два відсотка. І якщо б всі вони використовували український інтерфейс програми, писали відгуки, коментарі та повідомлення на ній, то компанія Valve побачила, що українська локалізація в їхніх та не тільки іграх дійсно потрібна. Якщо ж говорити про інші компанії, наприклад ту ж Sony, то зараз у консолях PlayStation є офіційна підтримка української мови. І скоріш за все у цієї компанії також є статистика, скільки людей яку мову використовують на їхніх ігрових приставках. І можливо, базуючись на ній, вони обирають мови для перекладу своїх майбутніх ігор. Тому тут аналогічна ситуація, що й зі Steam. Обирайте українську мову інтерфейсу, бо саме цей вибір може вплинути на майбутнє нашого відеоігрового ринку. Якщо розробник бачить, що його нову гру великим накладом, причому на релізі, купують у якійсь країні, то в нього починають з'являтися думки щодо перекладу гри на мову цієї країни. Або це можна сказати ще більш простими словами: якщо є попит, то очевидно є й пропозиція. Попри всі петиції, які починалися зі слів «у нас велика країна і в нас багато геймерів», насправді компаніям не важливо, яка кількість гравців наявна у нашій країні. Їм важливо, скільки придбано заліза та самих копій ігор. І тут у нас є проблеми. Якщо залізо, тобто ігрові приставки та П К у нас дійсно добре купують, то з іграми не все так добре, бо велика кількість українців не купує гру на початку продажів, а чекає знижок на неї в майбутньому, і вже тоді думає про її покупку. Якщо б, допустимо, хітовий Відьмак три за перший рік-півтора продався в Україні накладом десь двадцять-тридцять тисяч екземплярів, то ми б теоретично могли б отримати українську локалізацію на наступні ігри серії чи навіть на самого третього Відьмака. Але проблема в тому, що на старті продажів за перший рік у тому ж Steam було продано лише шість тисяч штук. І це дуже-дуже мало. Якщо ми реально хочемо в майбутньому отримувати переклади ігор від конкретного видавця, то нам треба купувати його ігри, які нас цікавлять, саме на релізі або у фазі активного продажу цієї гри, до того як на неї з'явиться знижка у п'ятдесят відсотків.
Тут в якості прикладу можна навести нещодавню новину, пов'язану з кіберпанковим екшеном ghostrunner. Для цієї гри була створена фанатська українська локалізація, над якою працювали стрімер з псевдонімом Мелкін та ігровий перекладач Артем Задорожній. І до вторгнення Р Ф в Україну розробники ghostrunner ігнорували всі звернення щодо додавання локалізації до гри. Втім, після початку війни вони підтримали Україну і звернулися до локалізаторів із пропозицією. І в підсумку переклад був доданий у гру. Можливо, це буде не одиничним випадком, і в майбутньому багато інших аматорських українізацій зроблять офіційними. Наприклад, дійсно якісний переклад гри BioShock або серії Grand Theft Auto. До речі, не обов'язково саме створювати переклади для інших ігор, можна намагатися просувати вже наявні, за допомогою тих самих петицій. Ще один цікавий спосіб популяризації української мови в іграх – це робити більше українських ігор, щоб показати всьому світу та відомим ігровим студіям типу Ubisoft чи сі ді Projekt Red, що Україна також має потужний геймдев і вона достойна мати переклади трипл ей ігор на свою мову. Але, на жаль, через війну робота над іграми від українських розробників, які вже розроблялися, сповільнилась. Як приклад, згадаємо той самий Stalker два, який перенесли аж на грудень дві тисячі двадцять третього року. Але коли він вже вийде, то, можливо, зробить українську мову значно популярнішою у світі відеоігор. Пов'язано це з тим, що, по-перше, цю гру чекає дуже багато людей, не тільки з України, а й з США, Британії, напевно, Германії, я думаю, ще й Польщі та інших країн. А також це ще пов'язано з тим, що розробники гри, а саме компанія джі сі Game World, прибрали російську мову зі списку мов, які будуть наявні у грі. У той же час у грі одразу на виході буде присутня українська мова. Тому у наших гравців не буде вибору грати російською чи українською, і вони одразу будуть проходити гру українською. Також тут можна згадати і про нову гру серії про відомого англійського детектива Шерлока Голмса від компанії Frogwares, ремейк Sherlock Holmes The Awakening, який об'єднує світ Артура Конана Дойла зі світом горорного письменника Говарда Філіпса Лавкрафта, який повинен побачити світ у наступному році. Але хотілося б побачити більше нових великих ігор, виготовлених в Україні, звичайно ж після нашої перемоги. Отже, нам, як представникам українського відеоігрового ринку та напряму, треба обирати українську мову основною, де тільки можна, у Steam, на пі ес чотири, на телефоні, а також віддавати кровно зароблені гривні на ігри одразу на релізі, чи хоча б у перший рік продажу, робити фанатські переклади ігор та писати петиції з проханням їх додати вже офіційно.
В той же час іншомовним розробникам треба, проаналізувавши статистику, усвідомити, що в нашій країні дійсно є багато людей, які грають в ігри, донатять та купують їх, і їм конче потрібно побачити в них свою рідну мову. Що ж до українських розробників, то їм треба, по-перше, робити більше ігор, а по-друге, прибирати з них російську мову. І саме за допомогою цих дій наша рідна солов'їна мова стане значно популярнішою на українському та світовому відеоігровому ринку. До речі, всі способи, які я сьогодні згадав, особисто я вважаю найбільш ефективними. Якщо ж ви вважаєте, що є якісь інші, причому не менш дієві, то пишіть про них у коментарях. А з вами був Богдандер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та донатьте на Зе Ес У, а також мені на мікрофон, на який я збираю гроші. Якщо у вас, звичайно ж, є зайва копієчка. Посилання в описі. Бувайте та дякую за перегляд.